Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні хочу вам показати ще один класний візерунок. Він дуже ажурний, підходить під будь-який ваш весняно-літній проект, можливо, зв'язати навіть зимовий, якщо це буде шерстяна пряжа, але саме я буду використовувати його для літнього джемпера. Отже, давайте почнемо. Рапорт візерунка складається з дванадцяти петель на двадцять два рядочки. Я буду вам показувати порядочно, тобто перший, другий, третій. Я буду підписувати це все на екрані, щоб вам було зручніше. Виворітні ряди, одразу говорю, будуть в'язатися просто виворітніми петлями. Накиди будуть пров'язуватись неперехрещено, для того, щоб утворювались дирочки. Отже, давайте почнемо. Перший ряд. Дивіться, в мене будуть починатися з пружкової петлі. Я буду показувати, як в'язати один рапорт, і далі я буду сама вже дов'язувати, тому що в мене ось тут на візерунку три рапорти. Так, для того, щоб візерунок краще ось на початку самому вам було в'язати, ви обов'язково набираєте петлі і пров'язуєте один виворітній ряд. Тоді вам буде починати в'язати ось з першого ряду цей візерунок комфортніше, тому що тут три, тут буде виходить убавка з трьох петель, і якщо ви будете в'язати одразу, вам буде складновато в'язати, тому краще зробити ось цей виворітній ряд. Отже, перший ряд. Починаємо. Знімаємо пружкову петлю, її, вона не входить в рапорт візерунка, ви її додаєте окремо. Далі пров'язуєте один лицьовий ряд, одну лицьову петлю, робите накид, пров'язуєте чотири лицьові петлі. Далі нам потрібно пров'язати три петлі разом. Як ми це робимо? Ми ось таким чином знімаємо всі петлі, перевертаючи, бачите, ось так в такому положенні ми їх розвертаємо. Далі знімаємо ось ці петельки дві попередні, третю притримуєте, ось таким чином, її одягаєте назад і тепер пров'язуєте три петлі разом, ось таким чином.
Все, зробили. Далі пров'язуєте чотири лицьові петлі, три, чотири, і робите накид. Це наш рапорт візерунка. Так, дов'язуєте так до кінця і виворітній рядочок пров'язуєте виворітніми петлями. Дивіться, ось тут ми закінчили ось так. Якщо вам потрібно, наприклад, закінчити початок, зробити однаковим і кінець, ви просто дов'язуєте ще одну лицьову петлю і кромочну. Так ви закінчите ось цей візерунок, наприклад, якщо ви кофту поворотніми рядами в'яжете, і вам так буде зручніше. Загалом, ось рапорт закінчується накидом. Наступний ряд, третій, другий ми пров'язали виворітнями, третій рядочок, знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо дві лицьові петлі, робимо накид, пров'язуємо три лицьові петлі, один, два, три, і пров'язуємо таким самим чином, як ми в'язали тільки що попередні три разом петлі, тобто знімаємо ось так, перевертаючи наші петлі, знімаємо дві попередні петлі, третю ось цю притримуємо, одягаємо третю, так, і пров'язуємо їх три разом з-під низу. Ось таким чином. Далі в'яжемо три лицьові петлі, один, два, три, робимо накид і пров'язуємо одну лицьову петлю. Так, далі виворітній ряд в'яжете самостійно. П'ятий ряд, знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо одну лицьову петлю, робимо накид, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом в ліву сторону, ось так, просто дві пров'язуємо разом. Робимо накид, дві лицьові петлі, далі пров'язуємо три петлі разом, як ми це робили попередні рази. Дві лицьові петлі, один, два, накид, і тепер нам потрібно зробити убавку в праву сторону. Нам потрібно розвернути петлі. Ось таким чином і повертаємо назад на спиці. Так, робимо убавочку. Далі робимо накид, і на цьому наш рапорт закінчується. Наступний ряд пров'язуєте виворітніми петлями.
Сьомий ряд, знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо дві лицьові петлі, один, два, робимо накид, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом в ліву сторону. Далі пров'яз-, робите накид і пров'язуєте одну лицьову петлю. Тепер пров'язуєте три петлі разом, одна лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом в праву сторону, розвертаємо петельки, одягаємо назад і пров'язуємо дві разом. Робите накид і лицьова петля. Наступний ряд пров'язуєте самостійно виворітніми петлями. Дев'ятий ряд, знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо одну лицьову петлю, далі робимо накид, дві петлі разом з нахилом в ліву сторону, далі накид, дві петлі разом в ліву сторону, накид, три разом. Так, дивіться, щоб накид не сліз. Ось так. І пров'язуємо три разом. Далі накид, дві петлі разом з нахилом в праву сторону, розвертаємо петлі, накид, знову розвертаємо петлі і пров'язуємо дві петлі разом з нахилом в праву сторону, накид. Виворітній ряд пров'язуєте самостійно. Так, одинадцятий ряд ми пров'язуємо просто лицьовими петлями, і виворітній ряд ми теж в'яжемо лицьовими петлями. Тобто одинадцятий і дванадцятий ряд ми в'яжемо петлями для того, щоб утворилась ось така, ось такий рядочок, бачите, виворітніх петельок.
Тринадцятий ряд, знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо одну лицьову петлю, далі робимо накид, одна лицьова петля, далі знову накид, дві петлі разом з нахилом в ліву сторону. Тут нам потрібно розвертати петельки, тому що після лицьового ряду в виворітньому ряді у нас вони трішки по-іншому звернуті. Ось так. І ще одну убавочку двох петель в ліву сторону. Далі одна лицьова петля, і далі нам потрібно зробити дві убавки в праву сторону. Тут петельки розвертати вже не потрібно. Ось таким чином. Далі робимо накид, одна лицьова петля, накид. Виворітній ряд пров'язуєте виворітніми петлями. Так, наступний ряд ми пров'язуємо лицьовою петлею весь, тобто п'ятнадцятий ряд і шістнадцятий ряд ми в'яжемо теж лицьовою петлею, петлею, так само, як ми в'язали ось ці попередні рядочки. сімнадцятий ряд, знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо одну лицьову петлю, робимо накид, пров'язуємо одну лицьову петлю, робимо накид, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом в ліву сторону, робимо ще одну таку саму дві петлі разом з нахилом в ліву сторону, лицьова петля. Далі пров'язуєте дві петлі разом з нахилом в праву сторону і знову пров'язуєте дві петлі разом з нахилом в ліву в праву сторону. Ось таким чином. Далі накид, лицьова петля, накид. Виворітній ряд пров'язуєте самостійно. Так, ну що, залишились найлегші рядочки. Зараз в'яжемо з вами дев'ятнадцятий, двадцятий ряд, знову ж таки, лицьовими петлями, дев'ятнадцятий ряд лицьовими петлями і двадцятий ряд теж виворітній наш лицьовими петлями. Ну що ж, і залишилось два останніх ряда. Ми пров'язуємо таким чином. Зараз двадцять перший ряд ми пров'язуємо лицьовими петельками, і двадцять другий ряд ми пров'язуємо виворітніми петлями, тобто, щоб зробилась лицьова гладь.
Так, і ось така в нас краса виходить. Після прання, я думаю, що воно ще більше розправиться і буде взагалі дуже-дуже гарненько. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та натискайте на дзвіночок, щоб бачити мої відео найпершими. Дякую за увагу! До зустрічі у нових відео. Па-па!